Один з найбільших дитсадків міста Броди уже третій день в полоні великої води. До головного входу ось цієї маленької фірточки ні машиною під'їхати, ані дитину на руках занести. Адже місцями вода сягає колін. Від безвиході неподалік від головного входу батьки самотужки зробили ще один. Забрали огорожу, але і це не допомогло. Вода добралася і сюди. Болотом батьки не ризикують іти, тож змушені своє чадо водити довкола садочка.
Я не знаю взагалі, як ходити. Ми ходимо кругами, трошки обходимо цю воду, бо тут неможливо перейти взагалі.
Батьки від таких ранкових прогулянок не в захваті, а діти кажуть, їм подобається. Тож виходить, єдине місце, кудою безпечно можна добратися до дошкільного навчального закладу, ось тут. Втім, спершу потрібно подолати одну велику калюжу і з десяток менших. Пані Люба, яка 32 роки проживає поблизу дитсадка, бідкається. Постійні підтоплення уже не сила терпіти.
Постійно тут вода, як тільки дощі, то тут неможливо перейти. Ви бачите, яке море. Море настояще. Ну і в підвалі в нас в будинку така вода.
У свою чергу бродівський міський голова запевняє, цього року проблему таки почнуть вирішувати.
Ну, як відомо, що садик будувався ще з Радянського Союзу. І, як завжди, до кінця не було доведена робота. Мав бути розроблений, навіть, як мені відомо, розроблявся проект по ливневій каналізації. Ну, як завжди, закінчилися кошти і цього зроблено не було. Там просто немає, сама нижча точка і немає ливневої каналізації. Потрібно її прокладати в сторону 900-річчя. Ми зараз над тим працюємо і думаю, що в найближчий час ми це ліквідуємо, цю аварійну ситуацію.
Тут там планується якась дорога чи підсипати щось зробити?
Ми плануємо там зробити капітальний ремонт дороги.